Добрий день. Сьогодні у нас 13 вересня 2024 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні я буду зрізати такий сорт, як Талісман. Він в цьому році в мене трохи він загорошив, да й не тільки в мене, але у багатьох в цьому році виноград погорошив. Ну, от я вже трохи поснімав там гронки деякі, там куштували їх. А сьогодні буду вже дорізати остальне, знімати з куста гронки. Ну, ось такі, в ньому тут невеликі сирі гронки, але ягода гарна, крупна така ягодка. Ну, гронки невеличкі, там по пів кілограма, може трошки більше де. Ну, такий дуже красивий, гарний виноградик. Отакий так. Отак. Отакі гронки. Гронки не дуже великі. Ну, виноград дуже смачний, вкусний. В ньому така присутствує така невеличка кислиночка, але він смачний. Отакі. Гронки невеличкі, трошки гороху я не обрізав нічого. Так і горохом він і буде. Такі гронки невеличкі. Трошки загорошив, він щоб не загорошив, то багато більше було, і більші гронки були. Ну, що є? Такі гронки невеличкі. Тут навіть в ньому є ось такий пасинковий врожай. Він вже теж достиг. А така невеличка гронка. Я її залишив, думаю, нехай там буде. Тут ще маленька є, але вона така ще не знаю, вона достигне, не достигне, бо ця вже достигла. Я сьогодні з неї пробував ягодку, то вона вкусна, вже солодка, хороша. Ось такий пасинковенький врожай. Ось ми перейшли на другу сторону і будемо тут зрізати також. Такі гронки теж тут не дуже великі, але ягода крупна, красива, дуже вкусна. Отак. Отакі гронки. Такі по грам 700, 800. Цю сторону всякі є гронки маленькі, невеличкі такі. Теж все ми обрізаємо, знімаємо повністю весь урожай. Ось такі. Такі всякі гронки.
Отакі. Не маленькі, але які вже є. Які ягоди, то багато загорошило, але є і не хороші ягоди крупні. Так що ми все зрізаємо. Так як вже сезон закінчується, вже треба збирати, а то обіцяють на слідуючій неділі обіцяють дощі. Отак. Отакі. Красива ягода. Ось такі. Беремо. От і ось такий от і врожай. Врожай у нас вже зібраний. Отаке невеличке відео. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.